Вранці Олександр поклав гроші до сейфу, а вже опівдні вони зникли. Каже, викраденого вистачило б на дві столичні квартири.
Сотрудник банка открыла мне девушка ячейку, я зашел, а там ничего нет. Пустая ячейка. Все, я вышел, подошел к начальнику отделения, говорю, так и так, такого быть не может.
Після заяви Олександра співробітники банку обдзвонюють і викликають решту орендаторів сейфів. Один за одним люди знаходять свої комірки порожніми. Марина з чоловіком винаймають індивідуальний сейф від самого відкриття банку. Кажуть, було зручно, бо живуть поблизу. Такий сценарій розвитку вони аж ніяк не могли уявити.
Вот муж приехал, набрал меня. Я подумала, он шутит. Сюда ехала, я думала, он шутит.
Те, що зняла камера спостереження, переповідають вже адвокати потерпілих.
Это было два молодых человека. Один с них был в кепке, он прикрылся, его не видно, а второго видно. Фамилия Витюк Сергей некий. Зашел с пустой сумкой, вышел с полной.
Сценарій, як у справжньому детективі, грабіжники, виявляється, і самі клієнти банку. Місяць тому орендували перший сейф. Охорона знає їх в обличчя, тож навіть повні сумки грошей, із котрими виходили зі сховища аферисти, нікого не здивували.
Вони вже місяць більше ходять до нас. Там камери записано все. Тож підозр ніяких до їх немає. Це ж не один день чоловік зайшов. А заходить вже в течение місяця більше. Так само, як кожен чоловік заходить, вже в лицо знаєш.
Винайняти комірку в банку можна на будь-який термін, хоч і на добу. Тож злочинці могли щодня знімати нову. А місяця їм вистачило на те, щоби зробити до кожної дублікати ключів. І як тепер зарадити ошуканим клієнтам, керівництво банку не знає. Кто будет компенсировать потери?
Я не готов сейчас ответить. Это надо смотреть, это юридические службы будут заниматься.
Ну а может ли быть банк участником данного преступления?
Нет.
Індивідуальний сейф клієнтам коштує в середньому 150 гривень на місяць, в залежності від розміру комірки. Що саме туди кладуть орендатори, банк не знає. Це таємниця клієнтів. Тільки тепер адвокати потерпілих уважно вчитуються в угоду і бачать, відповідальності за вміст сейфів банк не несе. Лишень за візуальну недоторканність, а замки у сховищі зламані не були.
Как вариант, настаивать на том, что договор должен быть составлен именно ответственного хранения банка данных ценностей и составлять опись, чтобы можно было в последующем доказать, какие конкретно предметы, вещи или ценности, или объем ценностей там был, чтобы можно было уже вести дальнейшую судебную работу.
Суму вкраденого поліція рахує зі слів клієнтів, які подали заяви. Поки що набігло 7 мільйонів. Втім, правоохоронці кажуть, це не межа. Злодіям інкримінують крадіжку в особливо великих розмірах. За це, якщо спіймають, їм загрожує до 12 років неволі.
Що тепер будете робити?
Ничего не будем делать, что будем делать? Заявление писать.
А я не знаю, эти, вы думаете, их найдут? Кто-то найдет? Их, я думаю, что их уже в Киеве нет. Не в Киеве, а в Украине нет.
Більше року тому так само пограбували одне з банківських відділень Вінниці. Досі винуватих не знайшли.